Вас вітає Державний навчальний заклад Одеське вище професійне училище морського туристичного сервісу. Статтею 53 Конституції України встановлено, що кожен громадянин України має право на освіту. Повна загальна середня освіта є обов'язковою. Команда високодосвідчених педагогічних працівників запрошує випускників шкіл 2024 року здобути в нашому закладі робітничі професії за такими спеціальностями. На основі базової середньої освіти 9 класів. Кухар судновий, офіціант судновий. Термін навчання 3 роки. На основі повної загальної середньої освіти 11 класів. Кухар судновий 4 розряду. Термін навчання 10 місяців. Кухар судновий, офіціант судновий. Термін навчання 1 рік і 6 місяців. Офіціант судновий, бармен судновий. Термін навчання 1 рік і 6 місяців. Кухар судновий, кондитер судновий. Термін навчання 1 рік та 7 місяців. Офіціант судновий, бортпровідник судновий. Термін навчання 1 рік і 6 місяців. Майстер ресторанного обслуговування. Термін навчання 1 рік і 2 місяці. Чому саме наш заклад? Тому що ми найкращий заклад року в сфері професійно-технічної освіти. Навчання на бюджетній основі з виплатою державної стипендії. Прийом документів для вступу не потребує результатів ЗНО. Відкриваємо дорогу в море. Отримавши диплом суднового, ви зможете працювати як на суші, так і на круїзних лайнерах. Проходження виробничої практики в найкращих ресторанах міста. Літню виробничу практику є можливість пройти в сонячній Болгарії. Детальну інформацію читайте на нашому сайті в рубриці «Вступнику 2024». Слідкуйте за постами в нашому інстаграмі. Читайте про нас у Фейсбуці. Переглядайте відео на каналі YouTube. Ставте вподобайки в нашому Тіктоці. Приймальна комісія працюватиме з 1 червня по 1 серпня 2024 року. Смачні страви, сильна, міцна нація. Слава Україні!